Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до навчально-тренувального центру «Полісся». Запрошуємо вас на ютуб-канал футбольного клубу «Полісся», де сьогодні будемо стежити за трансляцією товариського матчу або контрольного матчу між «Поліссям два» і Черніговом. Дві команди, які виступають у другій лізі, але в різних групах, сьогодні зіграють між собою очний поєдинок в процесі підготовки до відновлення сезону, в процесі підготовки до другої частини сезону. І треба говорити, що нарешті ми наближаємося до старту розіграшу турнірів Пе Еф Ел. Перша ліга стартує невдовзі, друга ліга також наближається до рестарту. десятого-одинадцятого квітня мають відбуватися поєдинки за участі, зокрема, і Полісся два, і Чернігова. Якщо говорити про турнірне становище команд, то Чернігів іде на третій позиції у другій лізі Б, маючи двадцять два очки, і це лише на два менше, аніж в Олександрії два, що йде в зоні підвищення в класі. Полісся два на четвертій позиції у другій лізі А перебуває з двадцятьма очками, що на шість менше, аніж у команд, які йдуть в групі лідерів. Тобто, в принципі, ми говоримо про те, що стежимо, будемо стежити сьогодні за протистоянням команд того ж міста. І от саме Картушов зараз мчить, входить вже до штрафного майданчика Ігор Картушов, прострілює, хороший пас, дуже виважений. Три адреси було зараз, три варіанти завершання. Гостро починають поєдинок чернігівці. Активно. Подача. Ак... Перехоплення може бути небезпечно. Штрафний удар для Полісся два, подача до штрафного майданчика туди до воріт. Поля, хоча здавалося, що той втече від нього. Непогано вдається зачепитися за м'яч Грохольському. Удар по воротах з хорошої позиції блокується. Есоно вривається до штрафного. Прострільна передача! І ще один пас замість завершення Грохольського. Я би говорив, що Полісся два діє швидше з точки зору спроби вийти в заключну фазу атаки. А зараз провалюються вони в обороні на рівному місці. Контратака Чернігова дуже стрімка і загрозлива. Класний момент у гостей. Порожні ворота. І...
Це автогол, але навіть якби не автогол, то м'яч у сітці воріт би опинився. Незрозумілий провал гравців з Житомира, коли Дмитро Трайков опинився. І бразильський форвард Вендел в оренді у Вересі. Зараз атака. Ух ти! Який гол! один один! Полісся два швидко відігрується на тридцять першій хвилині. Стрімко зараз виходять в атаку і якісно її завершують гравці з Житомира. Стрімка відповідь Полісся два може бути небезпечно. Може бути загрозливо. Небезпечний удар! І... А згодом, ближче до завершення тайму, я би говорив, що ініціатива вже належала господарям моменту Чернігова. В атаці господарі. І на вістрі атаки Андрій Новіков, номер сімнадцятий. Тренери, які сьогодні грають між собою, Кішан Гаутам. Полісся два і Валерій Чорний із Чернігова. Гравець на перегляді ось там, на дальньому фланзі, замість Грохольського він грає під вісімдесят. Ось так. Ну і, будь ласка, ви бачите, як розвиваються обставини. З нічого фактично м'яч вдруге опиняється у сітці воріт Полісся два. Чернігів знову виходить уперед у друге в цьому матчі. В схожому стилі, як забивали самі житомиряни, ось цей подача. Ух ти, як небезпечно тягне м'яч для чернігівців. Ух ти, який гол красивий! Боже мій, яке виконання! Яке виконання! Непогане забігання, прискорення. Може бути загрозливо, але немає якісного завершення одразу. Це черговий спаринг, який Полісся два проводить в рамках підготовки до другої частини сезону. Подача. Небезпечно дуже! чотири один. чотири один дуже якісно, знаючи, що роблять, в яких зонах відкриватися, в які зони віддавати передачі. Ось такою якістю діють футболісти з Чернігова сьогодні. Причому як Ще момент. Це хороший момент у Чернігова! І все. Лунає фінальний свисток. Завершується спаринг між Поліссям два і Черніговом. Я вам дякую за увагу. Цей матч для вас коментував Кирило Круторогов. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Тримаємося і неодмінно переможемо.